Уже 4 жовтня о 18:00 в міському палаці культури відбудеться вистава Дмитра Рачковського «У джазі тільки дівчата». Це гламурна музична комедія від творців кращої комедії року «Свінгери». Квитки можна придбати у касі БЦ «Бульвар». Також Кременчуцька газета спільно з БЦ «Бульвар» раніше оголошувала про розіграш, який тривав на нашому сайті до 1 жовтня включно. Переможці розіграшу отримують два запрошення на двох осіб, і зараз ми дізнаємось, хто ж все-таки отримає квитки. Отже, переможцями стали Людмила Біленька, ще одна прокрутка. Вікторія Сиротюк. З переможцями пізніше зв'яжеться представник редакції.